По лінійці, що я отримав. Як я і сказав, це медіум. Так, трішки под. Так, пушечка. Так, що в нас тут? По-перше, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять. дванадцять смаків. По-перше. Все, бляха, на англійській мові. Проблема. <laughs> Це, звісно, проблема. Але тут є картинки, друзі мої. Картинки рішають. Так, Пінкмен смак. Е, якщо я правильно розумію, тут є два види ягоди і лимончик. Одна із ягід — це клубничка. <laughs> Фу, чітко, вообще. Так, Love Story. Love Story у нас тут динька, а, скоріш за все, Dragon Fruit і а, клубничка знову ж таки. Ні, ну стиль. От мені подобається. Я, я ж, бачите, я ж кажу, я спеціально, я, я ніколи не куштував до цього культу, але я ж залипав на їхню сторінку, я бачив їхній стиль. Я мав відповідати.